100 тисяч гривень на власну справу. У Коломиї визначили переможців конкурсу стартапів. Серед 10 учасників комісія обрала п'ятьох, які запропонували цікаві ідеї щодо заснування чи розвитку бізнесу. Нагадаємо, цю ініціативу коломийська влада започаткувала у 2023 році.
Юрій Романюк багато років поспіль не лише цікавиться історією Коломиї, а й досліджує та вивчає її. А ще упорядковує та пише книги про писанкове місто. Юрій Романюк взяв участь у конкурсі стартапів, щоб донести до людей події з історії міста Коломиї та Коломийського повіту від 1353 до 1825 року. У планах видати багатотомну серію книжок про історію Коломиї та Коломийщини. А говорити і писати є про що, певен Юрій Романюк.
А ми за що воюємо? Ми воюємо за свою історію. Щоб нам москалі, поляки і інші не писали нашу історію. Ми її відроджуємо. Староста Коломиї просить короля дати пільги чинше Коломийському монастирю святого Архангела Михаїла, тобто звільнення від податків. 1530 рік. Ми це переклали. Це оригінальна латинська мова, от переклад і так далі. Про що йде мова? Через 5 років, рівно в 2030-му, Коломийській церкві святого Архангела Михаїла буде 500 років. 500. І ми це знаємо завдяки цим документам, що ми їх знайшли, переклали, що є людина, яка може це перекласти і може подати громаді то, що до сьогоднішнього дня ніхто не знав. 500 слів латинською мовою, по 4 гривні – це 2000 гривень. Щоб цей документ тільки перекласти. А таких документів сотні. Ми знаходимо десятки королівських указів про призначення кожного староста Коломиї, як продавало Коломийське староство, хто був коломийським старостом, в яких роках. Цього немає навіть в інтернеті, не можна знайти.
І тепер плани Юрія Романюка будуть зреалізовані. Його думки та ідеї знайшли відгук в учасників комісії. І ось він серед п'яти переможців конкурсу стартапів. Юрій Романюк та ще четверо мешканців нашої громади отримали сертифікати на суму 100 тисяч гривень на реалізацію своїх бізнес-ідей.
Втретє, ми в нашій громаді проводимо конкурс стартапів та бізнес-ідей. Значить, всіх учасників будуть оцінювати члени журі. Всього членів журі 10, які виставляють бали від 1 до 5, де 5 найбільший бал і 1 найменший бал. І в сумі вже будуть визначатися переможці. Також варто зазначити, що члени комісії оцінюватимуть по шести критеріях, а саме це наявність фінансового обґрунтування, це соціально-економічний ефект для громади, це кількість новостворених робочих місць та інші.
Цьогорічний конкурс стартапів для місцевих підприємців уже третій за ліком. Цю ініціативу міська влада започаткувала у 2023-му. Охочих отримати кошти на розвиток власної справи чи її започаткування щороку більшає, і це не може не тішити, каже Богдан Станіславський.
Ми робимо конкурс стартапів для молодих підприємців чи ті, що новостворені.
Більш ліпше сказати, чи новостворені, або підприємці, які хочуть розширити свій бізнес. Це вже втретє. Цього року подали 10 заявок, тобто максимальна сума гранту до 100 тисяч. Це є суттєві гроші для таких дрібних підприємців, які починають свою справу. Це показав досвід, тому що і минулий рік, і позаминулий успішно прозвітували підприємці, і це є позитивом. Ну і, по-перше, це є вже і грантова участь. Вони вже мають історію, що вони виграли грант.
Загалом серед найкращих стартапів це відкриття міні-пекарні, розвиток і виробництво преміум меблів, бренду «Кава з Коломиї» та виробництво екопродуктів.